Що говорити собі у скрутну хвилину, в моменти відчаю, в моменти опускання рук? Скажіть собі, все буде так, як повинно бути. І саме так, як найкраще для мене в моменті. Часто у роботі з клієнтами я стикаюся з ситуацією, коли клієнт хоче отримати саме те, що він хоче в моменті, і вважає, що ось це, що він хоче, є дійсно тим, що йому необхідно. А по факту ми завжди отримуємо щось інше, ніж було у записі. І відсотків 90 це виявляється саме тим, що необхідно їй чи йому саме у цю хвилину. Тому в моменти відчаю скажіть собі, я відпускаю ситуацію, і нехай буде так, як має бути, і так, як найкраще для мене.